До нашої частини. Чи п'ята вже буде приблизно. Я тут трохи підзаробив кристалів, перетелепортувався, побився і так робив по кругу. І в мене тут моя здобич улюблена. У мене вже дев'ятий рівень. Тут ось різні є бобрики. Вони такі малі, а от оці два, я їх боюсь. <clears throat> І оцього. Я його розвідав. Мій шанс на перемогу лише 20%. Так, поки оцього атакуємо. Скільки нам за нього дадуть? 41, не дуже багато. Так, що там у нас по событиям? Напишіть в коментарях, як буде событие по-українськи. На українській. Так, ну, все закрите. <clears throat> 2 проти 2. Задання є. Мені випав новий танк. Динамо. Вибачте, що я не показував, як вони мені цей випадають. Ого, щось нове. О, купол. Ну, це краще. Тут куча всього повипадало, я собі на нього купив скінчик. Так, це за мені випав танк ось цей. Такий файненький. За нього можна навіть зіграти. Хто не знає, в кого закритий, потім в кого відкриється зразу потім. Скоро кінець навчального року. Вітаю всіх з майже кінцем навчального року. Так, хто там у нас? О, всі такі слабенькі. Так. Що там у нас? Ой, воно трошки висне, звісно. Ой. Так, щоб зробити оцей трикутник, який грузиться, нам треба багато лупашити. І в цей же час не померти. Бо тоді оцей трикутник, ось, ну чому він застиг? Тому що мене б'ють. І він зменшується і збільшується. Тут все залежить від того, як ти будеш їх ворогів шкварити. О, блін, звука немає. Відео ж так записується. А я не знаю, чи ви мене чуєте. Надіюсь, чуєте. А, мого вже одного побили напарника. А він росіян, тож мені все одно на нього.
І раз, два. Та ну блін. Давай, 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 давай. Моя скринька. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Та ну блін. Та мені ця штука терміново. Туду. Мінус. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ні. <clears throat> Ми були близько, але Японія мені не дала. <clears throat> Так, що тут у нас? Тут я вже все. Мені досі не дають побитись тут. Я вже все робив, щоб мені дали. Я вже всі рівні заново попроходив, кожен рівень заново. Але мені не дають. Далі вже всі робимо. Клан. Клан, що тут у нас по клану? Тут у нас всі 17 днів тому, 14. Ніхто вже в цю гру, в принципі, не грає. Можна, в принципі, даже, наверное, когось удалить, но я не знаю. Може, це хтось із них. Опа, зараз будемо його <clears throat> шкварити. А ну-ка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Туду, туду, туду. Леопарден. Перемога! Забираємо свої подарунки. <clears throat> Так, що тут у нас? О, є танк Кобра. І зараз. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. До речі, вийшла ця обнова дурна. Тепер оце воно тут іншим кольором, тут все трошки по-іншому. І скрині тут інші, як ви бачите. У мене цей танк Кобра майже 20 рівня. Мені залишило з монетками нема проблеми, а от з карточками проблем. Тож нам треба магазинчик поки що зайти. І що там у нас? Я все позабираю, як завжди. Мені б отут, там де оці, дали карточки на кобру. А то тут якісь <clears throat> дурненькі. Так, що? Монети, монети, монетами. <clears throat> Нормально все з монетами. <clears throat> Коротше кажучи. Чому є в мене тут усилитель купола? Тому що він уже 8 рівня. Зараз буде 9-го, як і мій замок. Ого, 9 рівень, можна гуляти. <clears throat> Напишіть в коментарях, скільки у вас лайків. Ой, фу, лайків, танків, <laughs> лайків. Так, ми разом з Польщею. <clears throat> Проти Чеської Республіки і ще там когось. <clears throat> Стоп. Є Казахстан, а там Монголія. Да, це з Монголії, походу. Оцей що червоний. Ого, які три пулі в нього. А. Ой-ой-ой. А, так вони всі такі. Я на другому місці по прокачаності після цього, що в зелений. На другому місці я, потім іде оцей синій ворог і менш прокачаний танк у оцього, у Польщі. Так, відбій повітряної тривоги, в атаку, вбиваємо купол. <clears throat> Тун-дун-дун. Так, відео йде, запис іде. Ого, вже 7 хвилин, так швидко все йде. Я розумію. Туду. Ой. Ну, це ж я розказував. Опа, внезапно смерть. Ту-ду-ду-ду-ду. Стріляємо, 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 стріляємо. Блін. Поразка. До речі, у мене вже 720 очок. Реклама. Добре. Так. Не понял. <clears throat> О. Стоп. Ну, так, друзі. Цікаво звук. О, звук є. Так. Оп. Один. <clears throat> Командир тут теж помінялося. Зараз покажу. Дуже погано. Скріні стали іншими. <clears throat> Тут ще й це зараз буде. Тут ячеєчки помінялись. Зараз побачите. Подивіться, що випадає тепер. Повністю видно тепер танк. Оп. Ну і навіщо це? Туду. Туду. О, ворог такий, як я, постійно. І у нас в обох 629 очок. Ой, я десь забувся, що грати треба. Бо воно. Так, що там у нас по запису? 9 хвилин можна зарахувати, що 10. Да. Ну, да. Пишіть в коментарях, який танк у вас найбільш прокачаний.
Але було ж прикольно, якби вони були всі танки відкриті. В першій ячеєчці звичайний, потім рідкий, потім епічний, потім легендарний. І потім так, подожди. Обычный, рідкий, епічний, легендарний і міфічний. І тоді всіх було по одному. Я підрахував, що якщо мені випаде міфічний, він буде коштувати аж 70. О, вже перемога. Скоро перемога. Так. Опа, атакує. А таке відчуття, що тут когось не хватає. Алло, я не понял. О. Так. Може, один проти один зіграти? Давай. Так, друзі, напишіть в коментарях, вам подобаються відео маленькі или великі? Про гру чи про Лего? Дун-ду-ду-дун. Опа, такий самий, як я, Чеська Республіка, Україна. Так, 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 так. Що вибрати? Мяу. На. Я теж вмію суперсилу. А що ти мені тепер зробиш за таку граю? А я на 4 рівня прокачаніший. Дурненький ворог. Запеклий вража. Ого! Він ударів за 5 чи скільки побив мене? Мені кухол мій 9 рівня. Вали звідси, алло. Що ти тут забув? Це моя база. Та йди ж ти сюди. На. Щоб життя медом не казалось. Так, відчиняємо скриньку. Ну, нічого такого цікавого. Так, ми вже на півдороги. А тепер 2 проти 2. Пишіть в коментарях більше подобається. 1 проти 1, 2 проти 2 или командир.
Вау. Опа. А, валять. Так, хто там самий прокачаний? О, так ми всі самі прокачані, окрім того голубого. Він найменш прокачаний, тож ти мій ворог. Запеклий враже, запеклий враже. Так, то моя скринька, я тут більше рискую. Туду. То я теж вмію тут робити. А я тут перший зроблю. На. А, пробивають. Так, дивіться, тут 3 18 рівня і один 15. Ну тоді я хочу оцього, що 15-го, бо в нього менше всього шансів на перемогу. Шансів на те, що він виграє. У нас тут двоє 18, а один 15. Ну і ще один 18. Опа! Туду! Мінус один. Перемога, перемога. До речі, друзі, як ви бачите, найбільше я люблю 2 проти 2. Так, реклама. Стоп відео. Ненавиджу рекламу. До речі, мої відео стали наскільки популярні, що на них реклами з'явилися. За що реклами? Опа, перемога. До речі, щоб прокачатися, нам треба 1500. Один проти один. Тум-ду-ду. Так, відео ж. Запис. Ага, запис продовжується. Дум, тун-тун-тун-тун-тун. Отак. Фу. О! Ту! Він мене надрізав. Ну не такий він.
Ну що він? А, так він 20-го рівня. Ні, моя скринька. А. Так. До речі, я коли вибирав більше життів, в мене аж 12 тисяч було. А ну, звідси йди. Йди звідсіля, запеклий враже. А ну, брись. Так, у нас тут мало часу залишилось. Мені цікаво, навіщо дається оця внезапна смерть? Я взагалі поняття не маю. Ну кому вона надо? Щоб отак от чиналося? Так. У нас. Що у нас? Ну, грузись. О. Так, 2 проти 2. Давайте за титана гуляємо. Я за нього так давно не гуляв. Що там у нас по усилителю? Я хочу вибрати самий мощний. Такий більш прокачаний. А ну, оця скринька. Оця. Ремонтний комплект. Вона та єдина. Саме прокачана. П'ятого рівня. О боже, відео вже майже 20 хвилин. Десь приблизно так будемо і завершувати. <clears throat> Так, поїхали. Хто там? Тут. Так, у Нідерланди і Угорщина. Ой. Так. Пішли. Туду. А! Блін, нас майже добили. Так, скринька. Я хочу оцього голубого замочити. Він майже всі життя забирає. Так. А все вийшло, нічого не. Так, тварину його. Та ну блін.
О, як це весело. Взагалі, що? Я відстаю. Та ну що? Що ти до нас лізеш? Як коза. Чого я не можу стріляти? По логіки я можу це. Стоп. Блін. Там я прицел. Я вирішив зіграти за цей танк. Так, поки воно там грузиться 350 тисяч років. Ой. Опа, дрончик. Лупи його. Дрони. Та ну. О, моя скриня. Ні, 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 ні. Та що я по ньому ніяк попасти не можу? Та перекиди ці дурні. Опа. Опа, тепер я до тебе достану. Так. Зараз буде вже й на смерть, а я тут ніяк вивчитись не можу. Ні!